Вітаю вас на нашому каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми приготуємо ніжний шоколадний чізкейк, який подарує вам насолоду та захоплення. Це ідеальний десерт для українського обіду чи вечері, яким ви зможете здивувати ваших гостей чи рідних. Тож, запрошую вас долучитися до нашої кулінарної пригоди. Розпочнемо з підготовки. Нам знадобиться кругла роз'ємна форма діаметром 22 см та ще одна більша ємність, у яку можна буде поставити форму під час випікання з водою. Цей метод допомагає створити ідеальну текстуру чізкейку. Для основи нам потрібно 220 грамів шоколадного печива, наприклад, Ювілейне, і 70 грамів вершкового масла. Підготуйте форму, обгорнувши її щільно фольгою, щоб вода не потрапила всередину під час випікання і не зіпсувала чізкейк. Переходимо до приготування основи. Розтрощіть печиво на крупну крихту. Найкраще це вдається за допомогою толкушки для картоплі, але можна використовувати і блендер, проте стежте, щоб печиво не перетворилося на пил. Розтопіть 70 грамів вершкового масла і залийте ним крихту. Ретельно перемішайте, щоб маса стала трохи вологою, але тримала форму при стисканні. Викладіть отриману масу на дно форми, рівномірно її розподіліть та утрамбуйте за допомогою склянки, щоб утворився рівний шар. Випікайте заготовку в духовці протягом 8 хвилин при температурі 170 градусів Цельсія. Після цього витягніть форму і дайте їй охолонути. Тим часом приготуємо начинку. Основний інгредієнт начинки – 600 грамів рікоти. Її можна замінити на сирний сир, якщо вам так зручно. До рікоти додаємо 3 яйця і перемішуємо до однорідної маси. Далі додаємо 200 грамів жирної сметани із вмістом жирності від 30 до 35% і 50 грамів цукрової пудри, ретельно вимішуємо. Тепер займемося шоколадом. Потрібно розтопити 200 грамів темного шоколаду. Це можна зробити в мікрохвильовій печі, розламавши шоколад на невеликі шматочки і нагріваючи їх інтервалами по 20-30 секунд, перемішуючи між кожним нагріванням. Розтоплений шоколад додайте до начинки і ретельно перемішайте усі інгредієнти. Потім викладіть начинку поверх готової основи у форму. Час випікання нашого чизкейку – 1 година при температурі 180 градусів Цельсія. Форма з чизкейком повинна бути встановлена у велику ємність, наповнену водою, щоб створити водяну баню. Після випікання вимкніть духовку, але не виймайте чизкейк. Залиште дверцята духовки трохи прочиненими і нехай чизкейк стоїть там годину. Потім дайте йому охолонути до кімнатної температури. На завершення, перед подачею чизкейк повинен провести в холодильнику не менше 10 годин, щоб отримати ідеальну текстуру.
Дякую, що ви переглянули це відео на кулінарні пригоди. Сподіваюся, цей ніжний шоколадний чізкейк стане вашим улюбленим десертом. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей!